Єдина в Житомирі військова частина Національної гвардії України раз в рік стає відкритою для зовнішнього світу. Тут житомирським школярам показують умови, в яких проживають нацгвардійці строкової служби в казармі та польових умовах.
Да, запахи могут быть такие э, специфические. А так, в принципе, буржуйка есть, не замерзнут. Все, все хорошо, все тепленько у них. Э, кроватки все чистенькое, белье чистое. Ну, люди стараются для военных. Главное, чтобы это другие оценивали как-то и понимали, что все-таки военные для нас делают очень много что. И, и чем-то жертвуют для, для нас.
Військова техніка та озброєння привертають увагу і дітей, і дорослих.
Далі. Ручний кулемет Калашникова Р П К сімдесят чотири також є найбільш потужною автоматичною зброєю стрілецького відділення. Він призначений для знешкодження живої сили і поразки вогневих засобів противника.
Учні не бояться брати зброю до рук і вибирають більшу за розмірами.
Тому що воно, ну, таке велике, масштабне, хотів подивитися, як солдати його носять, скільки воно важить, як з ним поводитись.
Військовослужбовці розповідають, що діти цікавляться військовою справою, інколи ставлять непрості запитання.
Е, ну, які, наприклад? Ну, питають, чи були ви, допустимо, на Сході. Так, були. А скільки ви вбили сепаратистів? Ну, якось, знаєте, воно трошки не, некоректне таке питання, то через що не дуже хочеться відповідати на таке.
І хоча військовослужбовці вміють жартувати, проте наголошують, що кожен, хто хоче служити батьківщині і підтримувати правопорядок, повинен мати відповідні фізичні і морально-ділові якості, адже їх щоденна робота вимагає від них витримки та вмінь.
Також ми займаємося забезпеченням охорони громадського порядку в місті Житомирі спільно з працівниками поліції. Неодноразово військова частина залучалася, резерв військової частини для виконання охорони громадського порядку в місті Києві, це протягом дві тисячі шістнадцятого року, та місто Олевськ по незаконному видобутку бурштину.
Також військовослужбовці показали роботу кінолога зі службовою собакою, виступ бійців взводу спецпризначення, а насамкінець пригощали відвідувачів солдатською кашею.
Ви бачите приготування їжі в польових умовах. На даному прикладі повністю показано, як приготов... з початку приготування до моменту роздачі їжі. Бачите, як у нас роздається каша, хліб, чай наливається. З однораз... ну, по максимуму це робиться з одноразового посуду. Або є таке поняття, як казанок армійський в польових умовах.
Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.